Це вже шостий турнір із лазертагу пам'яті Любомира Пащака, який проводять на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Цьогоріч до участі зголосилося дванадцять команд, однак бажаючих значно більше, кажуть організатори.
Можливо, наступні роки будемо трошки розширятися і, можливо, будемо брати більше команд, і, можливо, навіть уже кілька днів буде проходити наш турнір. Беруть участь команди, які? Беруть участь команди, які представляють свої навчальні заклади, для прикладу. Це, для прикладу, перший ліцей, ліцей імені Грушевського, дев'ятий ліцей. Беруть участь вищі навчальні заклади, беруть участь такі як Прикарпатський університет, політехнічний коледж.
Євген Федорів, член міської молодіжної ради, а ще любитель лазертагу, одразу ж роз'яснює правила.
Військово-спортивна підготовка, навіть можна сказати. Е, У вас є автомат і пов'язка з датчиками. Головна ціль – це влучити автоматом, який стріляє лазером, по пов'язці противника, яка знаходиться на голові. Це головна ціль, може бути різні режими, може бути захват точки, дезматчі та інші види гри. Взагалі це досить поширено, у нас найбільше розвинено це якраз на заході України, Харкові, Івано-Франківськ, Коломиї, Кропивницький та інші міста.
А ще Євген каже, що з кожним роком у грі змагаються більше дівчат.
Особливо зараз, ну, після початку повномасштабного вторгнення, то е, переважно от військова тематика, дівчата не відстають, їх є також дуже багато, і вони йдуть на рівні з хлопцями. Тому тут нема нічого такого дивного, що багато дівчат.
За понад три години запеклих сутичок в чотирьох групах у фіналі зустрілися найсильніші команди. Таким чином, перше місце здобула команда «Авангард», друге місце – лазертагівці із Коломийського ліцею номер один, третє – за командою «Кара». Завдяки благодійним внескам вдалося задонатити три тисячі гривень на актуальний збір молодіжної ради для сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».